Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів продажів. В цьому відео ми з вами піднімемо одну з найважливіших тем для успішних продажів – це експертність. А точніше поговоримо про те, як стати експертом в очах клієнта. Я виділила це питання в окреме відео, так як йому зазвичай не приділяється достатньо уваги. Етапам продажів – так, технологіям – також, особливостям роботи із запереченнями – ще більше. Однак все це мало допоможе, якщо клієнт не побачить вас справжнього експерта, який підбере саме те, що відповідає його потребам і пораді якого можна довіряти. Отже, пропоную поговорити про те, як саме проявити свою експертність в розмові. Хочу дати вам 7 рекомендацій. Перше. Ретельно вивчіть свій продукт, всі його особливості, характеристики та переваги. Ви маєте стати спеціалістом, який точно знає відповіді на будь-які питання та може хоч посеред ночі назвати 10 причин, чому саме ваш продукт найкраще рішення для клієнта. Друге. Регулярно робіть аналіз ринку. Ви маєте знати все про ваших конкурентів та їх продукти. Цікавтесь навіть новачками, компаніями або окремими спеціалістами, які тільки з'явилися на ринку зі схожим або аналогічним продуктом. Таким чином, ви завжди будете в курсі поточної ситуації, нових тенденцій та будете підготовлені аргументовано пояснити, чому ваше рішення найбільш підходяще. Третє. Тренуйтесь впевнено говорити. Експерт – це людина, яка впевнена в своїх знаннях та пропозиції. Тому його манера спілкування має транслювати це. І це буде помітно вже з першої хвилини розмови. Тремтячий голос, запинання, страх перед клієнтом – все це видасть вас, і клієнт в жодному разі не буде вважати вас експертом, навіть якщо ви дійсно являєтесь ним. Четверте. Ніколи не переходьте до пропозиції без виявлення потреб клієнта. Як консультант з продажів я працювала з багатьма менеджерами і не раз слухала розмови, в яких вони переходять одразу до пропозиції. Причини різні. Дехто просто не вміє якісно виявляти болі, а частина навпаки вважають себе настільки досвідченими спеціалістами і думають, що їм начебто не потрібно задавати питання, адже вони вже з перших слів розуміють, що саме потрібно клієнту.
В будь-якому випадку результат один – клієнт не побачить вас експерта. Думаю, ви не раз чули аналогію, що менеджер з продажів як лікар. Тож посудіть самі, якому лікарю ви довіритесь? Тому, хто навіть не розпитає, що саме, наскільки сильно, з якою періодичністю у вас болить, а одразу випише вам ліки? Чи тому, хто задасть усі уточнюючі питання, направить вас на аналіз, обстеження і лише після того, як отримав необхідну інформацію, скаже вам, чим лікуватися? А вже ж питання риторичне. Впевнена, ви зрозуміли мою думку. П'яте. Звертайте увагу на те, які саме ви задаєте питання клієнту. Чомусь багато хто вважає, що для того, щоб показати свою експертність, треба просто багато говорити. Насправді ж це зовсім не так. Навіть по тим питанням, які ви задаєте, можна побачити рівень вашої експертності. І які ж моменти тут бувають? По-перше, питання заради питань. Коли складається враження, що ви самі не розумієте, для чого його задали. Це видно, якщо ви ніяк надалі не використовуєте отриману відповідь, зовсім не коментуєте її, або з очевидного не можете пояснити суть питання чи для чого саме ви його задали. По-друге, бувають ситуації, коли клієнт неправильно зрозумів питання та, відповідно, надав не ту відповідь чи взагалі не надав її. В цей момент деякі менеджери просто переходять до інших питань, замість того, щоб повторити ще раз, перефразувати та пояснити, що малось на увазі. По-третє, це відсутність уточнюючих запитань там, де вони потрібні. Зрозумійте, клієнт готовий виділити на хвилину більше, аби надати вам додаткову інформацію, щоб бути впевненим, що ви підберете для нього оптимальне рішення. Шосте. Наведіть приклади ваших клієнтів зі схожими ситуаціями та болями, а також рішеннями, які ви підібрали. Розкажіть, який результат це дало. Також можна посилити свою презентацію словами по статистиці, з моєї практики, як показує досвід наших клієнтів тощо. Сьоме. Не бійтесь говорити про ризики. При цьому важливо, щоб ви не зводили все прямо до вашого продукту. Умовно, якщо клієнт не придбає ваше рішення, це буде мати такі наслідки для нього. Так? Краще узагальнюйте, приводьте приклади, як відсутність певного рішення, можливо, навіть не вашого, може негативно вплинути на ситуацію. Наприклад, Михайло, зверніть увагу на те, що придбання курсу з продажів в записі, наскільки б сильним він не був, не дасть довгострокового результату.
Як правило, вже через пару тижнів без підтримки менеджери повертаються до колишньої манери спілкування. Для досягнення помітного прогресу важливо підійти комплексно, навчити ваших менеджерів етапам та технологіям продажів, особливостям роботи із запереченнями. Далі розробити та впровадити скрипти продажів. І після цього регулярно проводити калібровки по записам розмов, пропрацьовуючи зони росту. Тобто ви не кажете напряму, що клієнт має саме у вас замовити ці послуги. Якщо в нього є бажання та час, він може сам спробувати це зробити або ж звернутися до іншої компанії. Але саме ви розказали йому, як отримати довгостроковий результат, розписали цю схему та не намагались продати лише курс записі будь-якою ціною, якщо він не вирішить біль клієнта. Тому, скоріш за все, саме до вас надалі клієнт і звернеться. Що ж, підведемо підсумки. Для того, щоб стати експертом в очах клієнта, я рекомендую ретельно вивчити свій продукт, регулярно робити аналіз ринку, тренуватись говорити впевнено, не переходити до пропозиції без виявлення потреб, звертати увагу на те, які та як саме ви задаєте питання клієнту, наводьте приклади, використовуйте фрази по статистиці, з моєї практики, як показує досвід наших клієнтів та схожі. І не бійтесь говорити про ризики. На цьому я завершую. Дуже сподіваюсь, що ви впровадите ці рекомендації в свої розмови. Дякую, що знайшли час на перегляд і бажаю вам успішних продажів!